І так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Ми тут купуємо і продаємо гаражі. Зараз я знаходжуся ззаді гаража номер 3. Сьогодні прийшов сюди, щоб показати людям цей гараж. І хотів відповісти на ваші самі найпопулярніші коментарі, які ж треба документи при оформленні гаража. І так, давайте розділимо їх на три частини. Є три варіанти гаражів з документами або без документів. Перший гаражі – це без документів, розповів чому. Другий – це приватизовані і більш детально про кооперативні. Гараж без документів. Як взагалі так вийшло? Гараж побудувався, мали оформлювати кооператив, але взагалі нічого не вийшло, тому що землю не надали в оренду або не передали в кооперативну власність, і так це все з ріку в рік якось забулося, і ніхто ці гаражі не оформив. Є такі гаражі, я зараз прикріплю сюди фотографію гаража, який виявився без документів. Хоча він знаходиться в такому ж самому районі, де знаходжуся я. Але кооператив там не оформили, він без документів, і тому його купляти треба вже дивитися по його вартості. Чи це буде вигідно взагалі, чи це буде невигідно. Другі гаражі – це приватизовані. Приватизований гараж має документи, але тут уже інше йде питання. Скільки коштує самі оформлення документів через нотаріуса? Це буде десь приблизно від 300 до 500 доларів. Якщо ви готові заплатити ці кошти, то в принципі можна розглядати варіант покупки такого гаража, але якщо ви його купляєте для себе, якщо ви берете його на перепродаж, то самі рахуйте, чи буде вам вигідно після того, як ви його купите, заплатите 50 на 50 з минулим власником, і коли будете продавати, також вам треба додати до цієї вартості. Тобто, якщо ви поставите гараж за 3, там, за 2 тисячі, то ще плюс людина, яка буде купувати, зорієнтуйте, що це буде коштувати ще плюс 500 гривень. Ну, якби не дуже вигідно вже вам буде, і взагалі продати такий гараж буде складніше. Хоча в коментарях дуже багато пишуть, що ці гаражі коштують набагато дешевше, набагато дорожче, і що вони всім потрібні, але насправді зараз такого немає. І ще один фактор, чому він не дуже вигідний в покупці, це те, що земля все рівно залишається кооперативна. Тобто, як би ви не хотіли, гараж, да, гараж буде у вас приватизований, тобто він ваш, ніхто не має права там нічого на нього. Але земля, яка у вас є, ось ця вся під ним, збоку нього і все це інше, це все кооперативна земля. І тобто ви все рівно придбаєте гараж, який буде кооперативний. Ви будете такі ж самі платити внески за землю кожного року, і світло у вас теж буде від кооператива. Тому те, що він буде приватизований, ну не дуже багато ролі відіграє взагалі. І так, давайте перейдемо все ж таки до третього варіанту гаражів, це кооперативні гаражі. Чому вони вигідніші і чому їх варто розглядати? По-перше, це те, що все рівно земля, яка буде, вона буде кооперативна, навіть якщо він буде приватизований. Якщо гараж кооперативний, ви просто вступаєте в члени кооперативу, а хто продає його, виходить з членів кооперативу. По факту ви не маєте на нього ніяких прав на цей гараж, ви маєте право тільки на землю, коли ви являєтесь членом кооперативу. Якщо вас виключать, Або ви вийдете з кооперативу, цей гараж вже не ваший, а з ним ви нічого не можете зробити. І, по суті, ви можете його розібрати тільки по кирпичам і забрати з собою. Але на практиці це зовсім по-іншому. Ви приходите до председателя, виходите з кооперативу, хтось вступає в кооператив і користуєтеся гаражом. За це, що ви користуєтеся землею кооперативу, встановлені членські взноси. А саме вони визначаються председателем кооперативу там в розмірі 200-300 гривень, в залежності від кооперативу взагалі як такого. Найчастіше питання, яке ви задаєте в коментарях, це як переоформити гараж все ж таки, якщо він кооперативний. Все дуже просто. Ви телефонуєте председателю або просто підходите до нього, у нього є якесь там визначене місце, його гараж і таке інше. Приходите до нього і пишете гараж. Якщо ви купуєте, то гараж на... Точніше, спочатку пише заяву на вихід продавець цього гаража. Пише, що прошу мене виключити із членів кооперативу. Такого-то такого числа в зв'язку з тим, що я продаю гараж під номером 1 там, чи 2. Інша людина, яка приходить цей гараж купувати, вона пише аналогічну заяву, тільки з проханням, щоб председатель кооперативу вас прийняв в кооператив в зв'язку з покупкою цього гаража. Переоформлення гаражу коштує взагалі у председателя близько 300-500 гривень, в залежності від кооперативу, але в останньому кооперативі, який я купував гараж, це гараж номер 4, там було ще, до речі, треба було заплатити людині, яка виходить з кооперативу, 200 гривень. Але я також за вступ заплатив 200. Ну, тобто, якщо б я просто в інших кооперативах заплатив би 300-500 за те, що я входив в кооператив і нічого не платив би при виході, то в цьому кооперативі трохи інші устави, і тому така ось ситуація. 200 і 200 за вхід. Так, переваги все ж таки кооперативного гаража над приватизованим. До прикладу, гараж, який я хочу зараз придбати, є один на приватизації. Я звернувся до цієї жінки, яка продає гараж ще в вересні місяця, але зараз уже лютий, і так гараж і я не придбав, тому що документи були не переоформлені. Вони були по спадщині, і вже пройшло майже півроку, гараж так і не продався. Гараж, який я хочу купити, і він є кооперативним, я телефоную председателю, і в той же день ми переоформлюємо, якщо йому зручно. Тобто це дуже великі переваги. Якщо ви продаєте гараж і хочете швидко його здихатися, то ви просто телефонуєте председателю, йдете до нього і оформлюєте гараж. Це дуже зручно, як на мене, і це є для мене особисто дуже великою перевагою в цьому справі. Але також є і мінуси в цій справі, якщо гараж у вас все ж таки знаходиться в кооперативі. Ви приходите до председателя, переоформлюєте його, а через деякий час може вияснитися те, що гараж був приватизований, і попередній продавець, який вам продавав цей гараж, скрив цей факт. Так, таке буває. В одному кооперативі, якому розглядав гараж, гараж був дійсно приватизований, але про це власники не хотіли спочатку говорити та казали просто, що він кооперативний, тому що гараж був оформлений не на них, а гараж був оформлений на їхнього діда, а дід помер і ще право власності не наступило. Тому що вони жили в Києві чи живуть там, вони хотіли б швидше його переоформити, тому сказали, що він просто кооперативний. Але по факту він вияснився, що він приватизований. І так, щоб перевірити це, потрібно відкрити Open Data Bot, ввести кадастровий номер земельної ділянки, реєстраційний номер об'єкту, але по факту його не буде. І також можна знайти це по ІНН людини, яка вам продає. Як я казав раніше, то це може вже бути інший власник, якщо ви заб'єте там ІНН дівчини, а продає чоловік, до прикладу, то взагалі вам нічого не вийде, ну, не висвітиться і покаже, що ніякого права власності ні на який гараж вона не має. Але по факту може бути інше. Тому це є таким не дуже приємним моментом. Також саме головне при оформленні гаражу – це щоб попередній власник був фізично присутній при продажу гаража. Розповім вам історію, чому саме так, а не по-іншому. Мені зателефонував один чоловік і каже, що є гараж на викуп. Я згодився, ціна була там дуже приємна, $1200. Погодився, але він сказав, що це не він продає, гараж оформлений на нього, а оформлений на людей, які зараз знаходяться за кордоном і йому поручили його продати. На що була моя відповідь, яка ви думаєте? Правильно, я сказав йому, ви оформлюєте гараж на себе якимись там правдами, неправдами у председателя кооперативу. Якщо він згодиться на це, то я просто приходжу до вас, до председателя, точніше, і у вас його вже купую. Тобто я не буду купувати його через треті руки, а по факту я вам віддаю гроші, ви пишете розписку, а те, що відбувається вже за лаштунками, там, що ви будете передавати попередньому власницю, не будете передавати, це вже не має значення, тому що я по факту купляю його у вас. І всі проблеми, які будуть у мене будуть виникати до вас, а у вас вже до тих власників попередніх. Тому так було правильно зробити, але все ж таки в кінці я взагалі відмовився, тому що ще дізнався перед тим, що вже якась ситуація була, і ці замки поміняли, і потім їх знову зрізали і знову міняли. Тобто хтось вирішив захватити цей гараж самостійно, поки власника гаража не було на місці. Він живе за кордоном вже десятки років, і тому ось така ситуація сталася. Ну ось і відповів на саме ваше популярніше питання в коментарях. Думаю, відповів вам більш розширено, щоб ви зрозуміли, що до як. Якщо, можливо, щось не ясно, можете написати мені в інстаграм-сторінку, залишу її посилання тут. До речі, хто хоче мене підтримати, також можете підписатися на мою інстаграм-сторінку. Всім дякую за перегляд. І хто хоче дізнатися все ж таки, чи продам я гараж цей чи ні, можете побачити це вже в наступних серіях. Підписуйтесь, ставте лайки, це допомагає просуванню мого каналу. Всім вдячний за те, що зробили це.